Житомир Авангард М М А. На відкритий кубок міста зі змішаних єдиноборств приїхали сто вісімнадцять спортсменів. Зокрема, на ринзі було представлено місто Тульчин Вінницької області, дві команди з Рівненської області, Києва, Житомирщини, Малин, Коростень, Коростишів, Бердичів та два місцеві клуби. Організатор турніру Руслан Домарецький задоволений кількістю заявлених спортсменів, хоча й зазначив, що багато бійців до Житомира не доїхали через загрозу епідемії грипу у регіонах. Окрім того, є і факти, які Домарецького здивували, зокрема, вектор розвитку М М А на Житомирщині.
Удивлен тем, что в календарный план две тысячи семнадцатого года э, заложили чемпионат по молодежи так же самое в Житомире. Э, Я когда увидел, честно говоря, календарный план, я был очень сильно удивлен. Но на основании того, что с две тысячи шестнадцатого года я провел молодежный чемпионат, и он стал самым массовым из э, всех чемпионатов, которые проходили э, в Украине, э, руководство э, федерации дало на меня, опять возложило эту, будем говорить, ношу.
Вже готовий і календарний план змагань місцевого та обласного рівнів. Житомирський глядач матиме змогу спостерігати за перипетіями на великих турнірах подібного рангу ледь не щомісяця. Тепер безпосередньо до заключного цьогорічного Кубку Житомира.
Здесь есть все. Здесь есть и ударная техника, есть борцовская техника. Э, Это такая квинтэссенция всех единоборств. Плюс ко всему, унифицированное правило позволяет каждому из бойцов показать себя с самых лучших сторон.
І які переваги М М А перед іншими видами єдиноборств?
Е, Більш сильні удари, більш е, жорсткі, е, а також більший обсяг ударів.
Жорсткість тебе не лякає?
Ні. На- Навпаки, приваблює.
Скільки сьогодні золота візьме боєць?
Всі чотири.
На рингу було спекотно з самого ранку. Змагання стартували з боїв у наймолодших категоріях від десяти років. Під вечір змагались юніори та бійці категорії вісімнадцять плюс. Головною тенденцією турніру була перевага спортсменів, які прийшли у змішані єдиноборства з боротьби. Наприклад, гарна база партеру на класі переважно била поціновувачів боксу. Єдиний фактор, який міг морально вплинути на професіоналів – довге очікування наступного бою. Не перегоріли?
Ні, я якби перегорав вже на більш ранніх змаганнях. На цьому я просто зберігав спокій. Трохи нудьгував, але якраз я йшов на ринг, щоб зарядитися щастям, щоб емоції були, щоб покайфувати.
Сакара у фіналі переміг, проте на загальнокомандному п'єдесталі домінували житомиряни. Топ три заліку сформували житомирські клуби «Характерник» та «Андеграунд» разом з «Гепардом» Вінницької області. Бойовий рік завершено, статус турніру підтверджено.
Уровень организации спортсменов очень хороший, мне очень нравится. Таких э, соревнований нужно проводить больше, поскольку это опыт, который набираются спортсмены. Это очень важный опыт. Э, Я в прошлом году тоже здесь выступал. Это такое начало Именно этот, э, сорев... ну, этот турнир. Э, Но это очень хорошая возможность э, поднимать уровень э, спортсменов.
Гораздо повысился уровень, очень много хороших ребят, которые выступали, и у них очень большое будущее, как в молодежке, так и в мужиках. Будет очень много ребят, с которыми придется биться, выступать, и я это понимаю, что надо будет еще больше готовиться.
Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал С К один.